Happy birthday to you.
Три! Ура!
Ці кадри зроблені незадовго до війни. В Леонових родинне свято, день народження мами. На кадрах видно, яка охайна та сучасна в них квартира.
Днем народження!
Будь ласка!
А ось такий вигляд має їхній дім сьогодні.
Це балкон з виходом на кухню був. Нічого не лишилось. Вікно дитячої кімнати. Тут був трояндовий кущ на такому металевій основі. Діти прокидались. Ну, у нас дві доньки, вони у вікно бачили троянди. Що казати, якщо підвісні потолки попадали, і подивіться, що з цеглою. Ну і дощами, як бачимо, залило, воно вже капає усюди.
Від попереднього житла лишився хіба деякий посуд.
Ми теж порились кілька горщиків, <laughs> ну так, на пам'ять.
Про те, що вони залишилися без нічого, родина дізналася в евакуації. Вони змогли вирватися з Ірпеня в березні.
Ми, можна сказати, застрибнули в останній вагон, тому що в тому напрямку вже більше ніхто не їхав. Ні того дня, ні наступного.
Ми виїхали 4 березня вранці. Наступного дня багато наших знайомих родичів, вони попали от на ці всесвітньо відомі фото, коли йшов мінометний обстріл, а люди стояли під мостом. Полтавська – це була просто море людей. Ми йшли, могли взяти лише по рюкзачку, і якщо домашня тварина, то на руки. Ну, от, молодша донька несла нашу кицьку Ласка в спортивній сумці. Десь тут за кар'єром лунали танкові залпи, міномети, обстріл.
Донька Івана після пережитого вже в евакуації не могла нормально спати, прокидалася із фразами «Тікаймо, мені страшно».
Лише потім ми дізналися, що волонтер, який був за кермом цього бусика, там близько 12 людей, переночував у Вінниці, наступного дня повернувся в Ірпінь 5-го, а 6-го він уже загинув, переводячи людей через річку під тим мостом. Він загинув.
Разом з жінкою і дитиною, яких він переводив.
До евакуації у перші дні війни Іван разом із родиною ховався у підвалі в будинку друзів. Навіть у таких умовах із поганим зв'язком продовжував працювати, наповнювати сайт, давати своїм читачам актуальну інформацію про війну.
Паперова версія, сама газета не виходила приблизно до середини квітня, можливо, зараз точно не згадаю, але безпосередньо я працюю на сайті, разом з редакторами стрічки відповідаю за наповнюваність інформаційну. І, в принципі, стрічка не стояла жодного дня.
Навіть коли вдалося дістатися відносно безпечного місця, спокійніше не стало.
Телефон з рук просто не випускався. Прокидалась з телефоном навіть серед ночі. Нехай навіть розграбують, але стоїть. Ну, але в чаті ОСББ виставили фотографію. Ну і от тоді накрило по повній. Коли зрозуміли, що нема більше нічого. От, як виїхали, маючи тільки одяг на собі.
Дім збираються знести, бо відновленню він не підлягає, як і багато інших в Ірпені.
Фото тих часів, панорамні з боку Романівки, показують, що над всім Ірпенем стоять дим, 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 купа, десятки очагів таких. От. Але до звільнення ніхто не знав, чий будинок вцілів, чий не вцілів. Рулетка. Прилетіло, не прилетіло, да, там, згоріло, не згоріло. Десь тут згоріли всі мої журналістські, ну, там, записи, фотоархіви, диктофони. Ну, але найбільша шкода два диски, один системник з комп'ютера стаціонарного, з фотоархівом, в тому числі журналістські відрядження, закордонні, по Україні, і ноутбук з фотоархівом сімейним за всі роки. Оце Те, що лишилось там частково на ноутбукові, там на телефонах, в Google Фото, ну, це така відсотків 5 всього фотоархіву, який було. Це от Тому що речі, ну, це все наживне, матеріальне, а пам'ять.
Згоріло все: сучасна побутова техніка, пралка, мікрохвильовка, телевізор, кухонна техніка, два холодильника та багато іншого всього, на що вдалося заробити за життя. Згоріли й шафи зі всім одягом.
Ми ж виїжджали, ми могли взяти тільки по одному рюкзаку.
От, тому ми ж не сподівалися повернутися от в таке.
Сприйняття настає тільки зараз, коли це вже відчуваєш, коли ти розумієш, що от є потреба в тому, саме потреби, от тоді вже відчуваєш.
Зима близько. Люди дістали, наприклад, ну або дістануть зимовий одяг найближчим часом. Ну, ми нічого не дістанемо, нам треба все купувати, і ми купуємо. Я вдягнув свою стару там на овчині, яка <laughs> подерта, ну і в ній, виходить, виїхав, от і все.
Росіяни залишили родину без житла, їхніх дітей без нормального дитинства і без школи.
Це Ірпінський ліцей номер 3, який завершила наша старша донька з дружиною, і в якому навчається молодша донька.
Ця школа постраждала чи не найбільше в регіоні. Прилетіло і в будівлю, і поруч на майданчики. Зараз Іван продовжує працювати у виданні «Україна молода». Переїхав жити в один з районів Києва, але в той, що недалеко від улюбленого Ірпеня. Іван вірить, що Україна зможе домогтися від країни-терористки компенсації для усіх, хто постраждав від російської навали. А поки треба не опускати рук.
Потрібно перезавантажуватися. Ну, з нуля, то значить з нуля. Сенс сісти на попелище, на згарище і горювати там. Да? Потрібно працювати, набувати, наближати перемогу. Під лежачий камінь вода не потече.